Вітаю, це новини двадцять п'ятнадцять від інформаційної служби другого телеканалу. У студії Марія Шепель. Ми продовжуємо працювати для вас, інформуємо, аналізуємо, пояснюємо. Далі про таке. Санкції для Росії. Сполучені Штати Америки продовжують тиснути на агресора. Українізація Донбасу. Як відомі львів'яни вирішили підтримати український дух на Сході. Майдан як історія. У Львові презентували першу художню книжку, присвячену Революції Гідності. Тепер ми знаємо, хто справжній друг. І Європа, і Сполучені Штати нарешті оголосили про санкції для Росії. Але якщо Є С погрожує делікатно, обіцяючи припинити інвестиції, то Америка взялась серйозніше. Вона заморожує активи декількох російських компаній у сфері озброєння та блокує декілька важливих російських банків та енергетичних компаній. Чи виграє з цього Україна? Далі в сюжеті Вікторії Прихід.
Україні треба приєднуватись до Сполучених Штатів, а не до Європи, жартують українці. Стара Європа випробувань грошима не витримала, хоча і пообіцяла обмежити фінансування нових проєктів від Є Б Р Р і інвестиції в Росію. А от Штати таки наважились на санкції, хоча теж не такі, на які сподівались українці.
Fact is committed to trying to end this conflict along the Russia-Ukraine border.
Ми маємо бачити конкретні дії, а не слова, що Росія віддана намаганням покласти край цьому конфлікту на кордоні.
So far, Russia has failed to take any of the steps that I mentioned.
Станом на сьогодні Росія провалила будь-які кроки, які я зазначив. Насправді, Росія продовжує підтримувати порушення сепаратистами українського суверенітету.
In fact, Russia's support for the separatists and violations of Ukraine's sovereignty has continued.
Але тим не менше постраждає як бізнес, так і окремі особи. У санкційний список Штатів увійшли віце-спікер російського парламенту Сергій Неверов, помічник президента Росії Ігор Щеголєв, федеральний міністр у справах Криму Олег Савєльєв та прем'єр-міністр Д Н Р Олександр Бородай. Але найголовніше, що під санкції потрапив бізнес, наближений до Путіна – Газпромбанк, Внешнекомбанк, компанія «Новатек» та «Роснефть». В Росії вже запанікували, Путін пообіцяв Штатам ефект бумеранга. А опозиціонери Росії відверто заявляють, почнеться криза.
Введені санкції можуть призвести до дестабілізації банківської системи країни, скороченню золотовалютних резервів і девальвації рубля. Воно нам потрібно. Путіну потрібен хаос в сусідній Україні, щоб відімстити за Майдан і європейський вибір, а отримає кризу і хаос в Росії.
Насправді санкції серйозні, вони хоч і не означають блокування рахунків цих установ, але забороняють їм отримувати американські кредити більше ніж на дев'яносто днів. Це суттєво вплине на російську економіку.
Попри те, що Російська Федерація заявляє, що вона самостійна, незалежна і так далі, і тому подібне, все одно вони мають дуже тісні зв'язки з американськими компаніями, з американськими технологіями. І ми бачимо, що заморозили також оборонні певні військові оці от їхні компанії, вони так, також заморожені активи. І це також дуже важливо для, для того, щоб, скажімо так, ну, послабити позицію Російської Федерації.
Крім того, американський конгрес пішов на ще один безпрецедентний крок і прийняв законопроект, що дає Україні статус союзника США без членства в НАТО. Така жорстка поведінка Штатів стала несподіванкою для Росії, яка досі була окрилена підтримкою Європи. Цілком ймовірно, що ці події відкоригують політику і риторику Росії. Вікторія Прихід, Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
А тим часом у Львові придумали, як підтримати Донбас. Для жителів Донецької та Луганської областей активісти зібрали україномовні книги, періодику та національну символіку. Не лишились осторонь й видатні письменники, поети та громадські діячі. Спілкувалася з ними Марта Іванова.
Українці Донбасу практично не мають доступу до якісного україномовного контенту. Тому сьогодні небайдужі мешканці Львівщини вирішили допомогти жителям Донеччини та Луганщини у відтворюванні національної ідентичності. Організатори кажуть, що такого роду акція є першим етапом в подальшому розвитку україномовного на Сході.
Метою цієї акції було саме підтримати український Донбас. Так як ми знаємо, що багато десятиліть там знищувалася насправді українська мова і культурність, велася радянська російська пропаганда. Відповідно, Донбас, можливо, саме один з тих пунктів, чому він став осередком сепаратизму на даний момент. Ось тому, відповідно, вирішили передати, передавати книжки саме з рук у руки. Тобто це буде передано безпосередньо людям, так, які бажали читати книжки українською мовою.
Активіст Львівського Євромайдану Андрій Породко каже, що такі акції потрібно проводити і надалі, для того, аби піднімати патріотичний дух мешканців Сходу, щоб в них було звідки плекати в собі українське. Багато з них, не маючи патріотизму, просто втікають в інші частини країни, натомість інші добровольці воюють там.
Я долучився тим, що я приніс українські книжки, тому що ну, це гарна акція, бо ми розуміємо, що за двадцять років незалежності на території Східної України велася проросійська пропаганда і повністю знищилося все українське. І такими заходами ми зберемо тут наших львів'ян і вишиванки, прапори, українську літературу, українські диски, пісні і передамо їм туди, щоб вони там могли з цим ознайомитися. Ясно, що це може більше таке, як Популістичний захід, але він е, показує нашу небайдужість до них. І ми хочемо, щоб вони знали, що вони також живуть в Україні, щоб вони любили українське і ставали на захист своєї батьківщини там, а не тікали сюди на Західну Україну, як це вони роблять на сьогоднішній день.
Відсутність української ідентичності на теренах Східної України, на думку Олеся Гуменюка, є споконвічною. Пропаганда русизму була постійною. На думку пана Олеся, проблема полягає в тому, що ми зарано раділи, коли проголосили незалежність України, і не думали над тим, хто нами керуватиме.
Це ціле життя треба таке робити було. З самих початків тільки, коли ми проголошення було навіть незалежності, це вже тоді треба починати було робити. Але тоді ми тішилися, співали, радувалися, а не подумали на це, що ми ще не мали своєї влади як такої. Ми навіть не знали смаку її.
Та час не повернути, тому зараз, попри збройну війну та війну інформаційну, необхідно допомагати нашим землякам на Сході відтворити свою ідентичність. Марта Іванова, Володимир Барчук, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Сьогодні з нами переселенець, луганчанин Микола Лещенко. Вітаю вас. Микола, ми з вами познайомилися понад місяць тому, так?
Добрий день.
Майже тоді, коли ви тільки приїхали до Львова. Тоді ви з дружиною, з маленькою дитиною проживали в маленькій кімнаті, так, яку вам виділили добрі львів'яни. Як зараз ви облаштувалися у місті?
Ми вийняли квартиру, потрошку облаштовуємось. <laughs> Добрі львів'яни – це, мабуть, ну, це саме круте, що є в місті. Бо знайшли ще добрі львів'яни, які допомагають, ну там просто такі казкові якісь збіги обставин, коли просто знайомі, знайомі знайомих там приносять те, що потрібно, просто так, хоча ми про то не просили ніби.
Угу.
От. Все добре, єдине питання, яке залишилось закрите, це пошук роботи. Зараз все, все також знаходжуся у пошуку, з цим трошки важкувато.
Угу.
Вся решта, ну, потрошку обживаємось.
Як загалом львівська атмосфера, так? Тобто відчуваєте певну таку різницю життя в Луганську і тепер у Львові? Звикаєте до того, що ви вже тепер, так би мовити, львів'яни?
Знаєте, у мене є таке враження, що я був львів'янином, але в Луганську. Бо, ну, мені дуже тут зручно, причому це було одразу якось. Тобто виходиш у місто і, ну, ти не відчуваєш себе якось в якійсь ворожій чи незвичній атмосфері. Все супер, все, все добре в цьому плані.
Які плани маєте? Чи є, можливо, якісь думки повертатися, коли ситуація якось стабілізується на Сході? Чи плануєте залишитися жити, проживати у Львові вже от постійно?
Ну, повертатись ми однозначно не плануємо, тому що переїзд до Львова, ну, я вам казав вже, що ми до Львова збирались переїжджати рано чи пізно, просто ми думали, що почекаємо, поки дитина трошки підросте, і тоді будемо якось перебиратися. Це вийшло ще трошки в таких нервових умовах, оперативно дуже, але, ну, вийшло, дай Бог, що вийшло.
З якими проблемами ви найчастіше ось маєте справу, так, як переселенці? Можливо, з якимись соціальними допомогами чи статусом? Ось що вас найбільше хвилює, можливо, в такому плані?
Ну, нам пощастило просто, що ми мали трошки відкладених грошей, тому ми не претендували на, на допомогу держави. І як ми самотужки це все і переїхали, і винаймаємо квартиру, бо добре, що маємо таку можливість. Е, які проблеми? Ну, зараз я вважаю нагальною дуже проблемою те, що дуже поширюється оця от інформація про невдячних у всьому на світі винних, злих, там, поганих, тупих донбасян. Я вважаю, що це частина інформаційної агресії з відомо якої держави. І так само, як Схід годують байками про кровожерних бандерівців, так само центр і захід України годують байками про те, що всі переселенці з Донбасу, вони невдячні, вони там роблять дурне. Ці байки помножуються, пересказуються і так далі. Тобто є така проблема, що знайти житло, працевлаштуватись важко, ну, просто як чують, що з Луганська, то все до побачення.
Угу. Як, на вашу думку, можна розвіяти цей міф, так? Бо ось такі перші думки почали з'являтися десь, можливо, навіть місяць тому, можливо, навіть більше, і досі вони присутні. Тобто наші журналісти робили кілька сюжетів, намагалися розвіяти цей міф, але все ж таки львів'яни далі говорять про те, що часто зустрічаються з такими не дуже порядними і адекватними мешканцями Донбасу. Що потрібно зробити, аби ось таких думок було якнайменше або взагалі не було?
На жаль, тут проблема ж не в тому, що немає таких. То, ну, на жаль, дійсно є такі люди, які, ну, отак от, вони невдячні, вони їдуть, вони кричали там «Росія, Путін спаси», і потім вони їдуть на Україну, вони дійсно є, але їх дуже мало. Тобто в противовіз цьому давати інформацію про тих, хто приїхав і дійсно веде себе як людина, <laughs> вдячний, там, бо таких людей значно більше. Бо, ну, мабуть, ті, які невдячні, їх, ну, добре як чверть проценту від всіх, хто виїхав. Тобто просто більше давати інформації про тих, про нормальних людей.
Так, от ми буквально кілька хвилин тому подивилися сюжет про те, як відомі львів'яни, так, письменники, громадські діячі, поети збирають українське. Акцію назвали «Відкрий українське», книжки, періодику, символіку, аби передати її мешканцям, українцям Донбасу. На вашу думку, наскільки важливі є ось такі акції?
Ну, ініціатива в будь-якому разі, то, то дуже добре. То дуже добре, що львів'яни продовжують показувати свою небайдужість.
Я не знаю, наскільки зараз дійсно, ну, по-перше, скільки справжніх патріотів залишилося на тих територіях, бо, на жаль, ті, хто якось себе проявляв або просто не скривав свою позицію, вони мали виїхати. І в конкретний період часу, ну, я не знаю, наскільки, наскільки це можна реалізувати. І, ну, в наш час, коли інтернет є, і, тобто,
Угу.
те ж саме, ну, придбати не так важко, ну, як на мене. Просто зайти в інтернет і можна і книжки ті ж, ті ж почитати. Ну, ініціатива сама по собі. Дійсно, приємно, що, що люди, ну, не забувають, бо коли кажуть, що а, хай відділяються, там все, ну, я ж кажу, це той же сепаратизм, тільки з іншим знаком. Тобто приємно, що люди у Львові розуміють, що <laughs> Донбас – це Україна, це дійсно так.
Ви, певно, спілкуєтеся зі своїми родичами, знайомими, друзями з Луганська. Які там зараз настрої в місті? До кого вони схильніші?
А, ну, я не знаю, хто, хто може при цьому підтримувати Росію, хто навіть е, спочатку там якось заблуждався, може, вони <laughs> після всього, що було. Ну, на жаль, такі люди є, які все одно впевнені, що то все українська армія з центру Луганська шмаляє по, по Луганську ж.
Угу.
От. Такі люди є, але вони в меншості. Більшість просто чекає, коли все це скінчиться. От.
Будемо сподіватися, та, що таких людей буде дуже мало, що скоро їх взагалі не стане, що нарешті українці Донбасу зрозуміють, що вони українці і хотітимуть жити в єдиній країні. Дякуємо вам велике, успіху вам бажаємо. А я нагадаю, з нами був переселенець луганчанин Микола Алєщенко.
Я вам дякую.
Майдан уже як історія переходить на сторінки книжок. Про нього написано вже чимало віршів та творів. А нещодавно у світ вийшов роман письменника Василя Базіва, який називається «Армагеддон на Майдані». У книзі автор події, які розгорталися взимку на центральній площі в Києві, називає зародженням нової історії людства. Окрім того, прототипом головного героя роману є герой Небесної Сотні, львів'янин Юрій Вербицький. Далі в сюжеті.
Василь Базів розповідає, написати книгу вирішив після страшної звістки про загибель львів'янина Юрія Вербицького, якого після викрадення вбили ще двадцять першого січня. Тому Вербицького автор зробив прототипом свого головного героя в книзі «Армагеддон на Майдані».
Я його не знав, але коли я довідався, як він віддав життя, чи точніше життя від нього забрали ці нелюди, І після того я вже не міг не написати цієї книги, і він, Юрій Вербицький, є прототипом мого головного героя.
Хоч книга є художнім творінням, та в ній автор детально описує події на Майдані, а саму революцію називає боротьбою добра і зла, яка заставляє тисячі людей не лише в Україні здригатися в унісон від того, що відбувається в центрі Києва.
сто тисяч майданників для збору потребують особливого сигналу, яким може бути як наймогутніший подразник «Беркут» в діаметрі п'ятдесят метрів від Майдану, або добре анонсований виступ культового артиста чи зарубіжного політика. Цей фронт – інтернет-спільнота, яка миттєву мобілізацію проходить через соціальні мережі. Далі, сто тисяч гром-, п'ятсот тисяч громадянців – це бунтівний, злютований єдиною волею соціальний страт, який проводить на Майдані кожну неділю, з першого грудня розпочинаючи. Громадяни-протестанти, які одну мить з подивом для себе враз перестали бути байдужими, які свою особисту участь в поваленні режиму категорично вважають обов'язковою.
Читачі, які вже встигли ознайомитися з книгою, переконують, події зими, що нас змінила, українці і світ ще довго осмислюватимуть, та й книг, написаних про Майдан, буде ще чимало, бо його вважають найголовнішою світовою подією двадцять першого століття.
Я на Майдані був на протязі трьох місяців – грудень, січень, лютий. Поки не вигнав всіх. От коли я говорив, виступав по телебаченню, вони казали, довго ви тут будете ще, скільки ви будете на Майдані? Я кажу, буду доти, поки Янукович не, не, не винесемо Януковича на нарах, бо тому що він сам не вступиться.
Це є перша ластівка про сьогоднішній час. Ви розумієте, письменники, як правило, пишуть десь так десять-п'ятнадцять років після того. Тоді вони дофантазовують, щось доосмислюють, значить, в якійсь мірі вони трактують суб'єктивно, бо вони звичайні, звичайно, люди. А вона є якраз вчасна.
Загалом свою книгу Василь Базів написав швидко, адже, як зізнається, сам переживав події на Майдані. Михайло Когут, Тетяна Зорій та Віктор Сембратович. Новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Не забувайте наших героїв і пам'ятайте, сила українців в єдності. Слідкуйте за нашими новинами у соцмережах. З вами була Марія Шепель. Побачимось.
Незвичне звернення. Один з найвідоміших українських виробників пива звернувся до Служби безпеки України із заявою про перевірку власного підприємства. Усе почалося з того, що кілька днів тому у центрі Львова та Києва з'явилися анонімні листівки, у яких компанію «Перша приватна броварня» звинуватили у фінансуванні тероризму та сепаратизму на Сході.
Я не бачила, як розкра... як саме розклеювали. Я бачила у Львові, не можу сказати точно місце, вже не пам'ятаю. Я, на власне, на мою думку, я в це не вірю. Ну, просто це хтось розповсюджує якусь неправдиву інформацію.
Майже опівночі кілька днів тому на проспекті Свободи міліціонери помітили трьох юнаків, які розклеювали листівки у непризначених для цього місцях.
Зрозуміло, коли вночі о двадцять третій годині розклеюються якісь листівки, по-перше, це порушення благоустрою, це заборонено без дозволу влади. По-друге, там були на цих листівок явно виражені кольори прапора іншої держави, яка зараз викликає агресію. Більше міліція зацікавилась.
Хлопців затримали, згодом правоохоронці з'ясували, за розклеювання понад півтисячі листівок зловмисникам заплатили чотириста гривень. Поки триває слідство, їх відпустили на волю.
Нам запропонували гроші. В суть не вникав, що там воно.
Юристи першої приватної броварні, щоб встановити правду, скерували заяву в прокуратуру, аби там не лише знайшли та покарали винних, а й загалом провели перевірку діяльності компанії.
Попри е, звернення до органів прокуратури, е, ми також добровільно з власної ініціативи скерували заяву до Служби безпеки України, як того органу, який, ну, одним з завдань якого є боротьба з тероризмом, власне, щоб е, цей орган провів перевірку щодо нашої діяльності і, відповідно, спростував ту інформацію, е, ну, в якій нас звинувачують, власне, розповсюдженням оцих агіток.
Подібних заяв у правоохоронні органи від компаній в Україні майже немає. Хоча насправді така добровільна ініціатива є звичною світовою практикою і правовим вирішенням проблем.